Понеділок третього тижня по зісланні Святого Духа. Молитва. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися у нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До римлян послання святого апостола Павла читання. Браття, говорю тим, які знають закон, що закон панує над людиною, поки вона живе. Отак і заміжня жінка, поки живе чоловік, зв'язана законом. Коли ж помер чоловік, вона звільняється від закону. Тому поки живе чоловік, вона буде вважатися перелюбницею, якщо стане жінкою іншого чоловіка. Коли ж чоловік умре, вона вільна від закону і не буде перелюбницею, якщо стане жінкою іншого чоловіка. Так само і ви, мої брати, умерли для закону тілом Христовим, щоб належати іншому, воскреслому з мертвих, щоб приносити плід Богові. Бо коли ми були в тілі, гріховні пристрасті, що під законом, діяли в членах наших, щоб приносити плід смерті. Тепер же ми звільнені від закону, умерши для того, що нас тримало, немов в'язнів, щоб служити в обновленні духа, а не згідно зі старим законом. Що ж скажемо? Що закон гріх, борони Боже, але я не знав гріха, як тільки через закон, бо ж не знав би пожадливости, коли б закон не наказував «не пожадай». Гріх же, узявши привід від заповіді, підняв у мене всяку пожадливість, бо без закону гріх мертвий. І я колись жив без закону, та коли прийшла заповідь, гріх ожив, а я умер, так то заповідь, що мала бути для мене життям, стала для мене смертю. Бо гріх, узявши привід від заповіді, звів мене і вбив нею. Але ж таки закон святий, і заповідь свята, і праведна, і добра.
Значить, те, що добре, принесло мені смерть, борони Боже, але гріх, щоб показати себе, що він гріх, послуговуючись добром, задав мені смерть, щоб гріх завдяки заповіді виявив свою надмірну грішну силу. Коментар. Так само й ви, брати мої, умерли для закону тілом Христовим, щоб належати іншому воскреслому з мертвих, щоб приносити плід Богові. Дорогі мої, у нашому житті ми ухвалюємо рішення, постанови, правила і закони. І це важливо, бо вони допомагають нам упорядкувати наше життя. Однак також важливо зазначити, закон загальний, а кожна життєва ситуація інша. І Господь очікує, щоб ми саме в цій конкретній ситуації, в якій ми є, приносили плід. Тож стараймося менше нарікати, менше бути невдоволеними, а розуміти, що Бог хоче, щоб я у цьому місці, де Він послав мене, плодоносив. І якщо Він цю ситуацію допускає, то знає, що я це зможу. І сам Бог зробить все, щоб нам допомогти, але ми мусимо самі цього хотіти. Якщо від Матея Святого Євангелія читання. В тому часі Ісус, бачачи юрби народу, змилосердився над ними, бо вони були стомлені і прибиті, немов вівці, що пастуха не мають. Тоді Він каже своїм учням: жнива великі, та робітників мало. Просіть, отже, Господаря жнив, щоб вислав робітників на свої жнива. І, прикликавши своїх 12 учнів, Ісус дав їм владу над нечистими духами, щоб їх виганяли і лікували всяку хворобу і всяку неміч. Ось імена 12 апостолів. Перший Симон, прозваний Петром, і Андрій, брат його, Яків, син Зеведея, та Іван, брат його, Филип та Вартоломей, Тома і Матей митар, Яків, син Алфея і Тадей, Симон Каноніт та Юда Іскаріотський, що зрадив його. Оцих 12 Ісус вислав і наказав їм: У дорогу до поган не пускайтеся, і в самарійські міста не заходьте. Ідіть радше до погиблих овець дому Ізраїля. Ідіть, проповідуйте, кажучи: Царство небесне близько, оздоровляйте недужих, воскрешайте мертвих, очищайте прокажених, бісів виганяйте. Коментар. Оздоровлюйте недужих, воскрешайте мертвих, очищуйте прокажених, бісів виганяйте. Дорогі мої, коли читаємо діяння апостолів, історію первісної церкви, то можемо побачити, наскільки апостоли, Христові учні, через свій досвід пізнання Бога і через віру у Господа були спроможні творити величні речі. І зовсім не тому, що вони здобули якийсь спеціальний вишкіл, а через їхню віру, як казав апостол Павло, вже не я живу, а живе Христос у мені. Саме тому Христос міг легко і вільно діяти через своїх учнів. Як Господь воскрешав колись, так і надалі може воскрешати через своїх учнів. Як Він виганяв злих духів, так і тепер може це саме робити через людей, котрі вірять у Нього і довіряють Йому. Чим ми, сьогоднішні християни, відрізняємося від апостолів? Тільки тим, що не маємо цієї довіри, уповання на Господа, яку мали його апостоли. Ті слова, які Христос колись сказав до своїх учнів, звернені сьогодні і до нас: за вірою вашою дасться вам. Тому ми не творимо таких знаків, які заповідав Господь.
Чому ми не творимо? Бо не маємо довіри, уповання не маємо на Господа. Тож, дорогі мої, вірмо, і за нашою вірою Господь буде творити великі знаки. Амінь. Стомлених і прибитих людей. Він той пастир, якого вони так потребують, і він турбується про них, як про достиглі жнива, бо інакше переспіле зерно просто висиплеться і пропаде надаремно, як зерно цінне для господаря, котрий орав, сіяв та ретельно готується до жнив, так само цінне для Бога кожне людське життя. Він хоче зібрати нас, щоб ми не пропали. Ці рядки, дорогі мої, застановляють нас над правдивим сенсом життя. Сьогодні Господь стоїть також над полем твого життя і споглядає його з турботою, щоб зберегти кожну зернину, тобто кожній сфері нашого життя надати глибшого сенсу. Євангеліє від Матея в колі богословів прийнято назвати царським та еклезіальним, бо воно особливо підкреслює місію Христа, тему Царства Небесного та церковну спільноту, як уприсутнення цього царства вже тут і тепер на землі. І так само, як жодне царство не будується лише царем, так і Царство Небесне є запрошенням для кожного з нас до творення. Ісус кличе апостолів як новітній цар, щоправда, не для того, щоб збирати податки, встановлювати свою владу, як це робили слуги земних царів, а для того, щоб нести добру новину про грядуще Царство Небесне, виганяти злих духів і зцілювати. Спочатку Ісус образно сказав учням просити Господаря жнив, щоб вислав на своє поле якихось робітників, але потім покликав їх самих до цього жнива духовного. Іноді ми молимося за нові покликання до священичого, монашого стану. Молимося, щоб у кожній сфері суспільного життя були добрі і віддані люди, які змінюють на краще нашу країну і наш світ.
Проте в цей час, можливо, ми молимося насправді за самих себе, щоби стати здібними почути це покликання нести добру новину, виганяти зло та дарувати зцілення там, де ми є, і в той спосіб, який даний нам Богом. Чи робимо ми це, дорогі мої? Це не тільки священники повинні чинити, а й ми теж нести добру новину своїм життям, своїм подвигом, своєю працею.
Донедавна ми чули, бачили людей, що змучені і розсіяні, як вівці без пастиря. А тепер Ісус показує нам велике жниво, поле, яке хтось засіяв, потурбувався і виростив, а тепер воно готове до жнив. Ця картина дає нам відчуття великого і термінового труда. Зараз наше життя майже не підкоряється землеробському календарю, але ті, хто знайомий з працею хлібороба, знають, що насправді період жнив дуже короткий. Ти не можеш почати їх занадто рано, бо зерно не достигли. Ти не можеш відкласти цей момент на зручний час, бо колос ляже, зерно впаде на землю і ти втратиш урожай. <clears throat> До якої ж дії має спонукати видіння цього великого жнива? Ось тут починається саме цікаве. Тож благайте господаря жнив, щоб на жниво своє він від робітників вислав. Досить цікава ситуація, чи не так? Поясню. Якщо у жнива є господар, той, хто засіяв зерно, хто турбувався і ростив його, то, напевно, він робив це з певною метою. Зазвичай людина кидає в землю зерно не просто так, а для того, щоб зібрати врожай, правда? Тобто господар жнива має бути зацікавлений в тому, щоб зерно було зібране. Чому ж Ісус каже, що потрібно благати Його, щоб Він послав робітників на своє жниво? Навіщо тут сказані ці слова? Відповідь я знайшов у першому Коринтян 3 глава. Там Павло також використовує образ Божої ниви, щоб допомогти молодим віруючим з Коринту подолати розділення і не сперечатись, кого крутіший пастир. Я, Павло, посадив, Аполлос поливав, Бог же зростив. Тому ані той, хто садить, ані хто поливає, є щось, але Бог, що родить. І хто садить, і хто поливає, хто одне, і кожен одержить свою нагороду за працю свою, бо ми співробітники Божі, а ви Боже поле, Божа будівля. 1 Коринтян 3, 6, 9. У віршах 37 до 30 говориться рівно те саме.
У ниви є господар, він її зростив, і лише він посилає працівників на цю ниву. Ніхто не увійде в цей труд з власного рішення. Але в цих віршах Христос запрошує своїх учнів розділити серце Господаря, його серце. Ці слова не зрозумілі зовнішнім, найманим робітникам, які мають копати від паркану до обіду. Наймитам, яким насправді байдужа і нива, і її господар. Але вони знаходять відгук у наших серцях. Чому? Тому що Господь Ісус вже не називає нас рабами, які знають лише працю. Він зробив нас своїми друзями, відкрив нам своє серце. Ці слова знаходять відгук в наших серцях, бо у вічності Отець нас обрав, на Голгофі Христос відкупив, а Дух Святий відродив і змінює, щоб ми мали ті ж думки, що у Христі Ісусі, що були співробітниками Божими. І все це Божий дар, Божа робота у нас, за яку ми Його славимо. Сьогодні під дверима церкви не стоїть натовп, як під дверима Петрового дому. У нас ще є порожні місця і багато вільних лавок на богослуженні. Чи актуальні слова Христа про велике жниво й сьогодні? Поза всіляким сумнівом, так. Хоча, можливо, іноді земля місії нам більше схожа на пустелю, ніж на жниво. Але дефіцит, про який говорить Господь не в жниві, воно рясне, його Бог підготував. Дефіцит в робітниках. Ми молимося про те, що справді турбує наше серце. Коли хворіємо, молимося про зцілення. Коли маємо фінансові труднощі, про високооплачувану роботу. Напевно, хтось молиться про перемогу улюблених спортсменів. Це непогано. Ми зараз молимося за перемогу у війні. Добре відкривати Богу свої бажання. Але тут, в цих віршах, ми бачимо, що насправді турбує серце Христа, що його спонукає схиляти коліна перед Отцем. Він молиться про успіх євангельського служіння, про робітників. Із наступного розділу він починає посилати 12 учнів на проповідь, щоб вони зібрали першу хвилю цього жнива. І він запрошує нас розділити його молитву, його євангельську працю і його радість. Нехай Господь помилує нас і працює у наших серцях, щоби навчилися погляду Христа, серцю Христа і молитві Христа. Нехай Він пошле робітників на жниво своє, починаючи з кожного із нас і в наступні покоління. Благайте Господаря жнив, щоб послав на жниво своє робітників.
Господи, сповни мене відвагою і миром, щоб бути Твоїм посланцем. Наповни моє серце Твоєю великодушністю і любов'ю до людей, за яких Ти віддав життя. Допоможи мені цінувати мою життєву стежку як можливість принести добру новину моїм ближнім.
Для церкви, дорогі мої, душа і тіло є нероздільними, таким чином наголошуючи на необхідності бути в здоровому тілі й дусі, що відображено в проповідуванні Ісуса своїм учням: хворих оздоровляйте, прокажених очищайте, мертвих воскрешайте, бісів виганяйте. Матея 10:8. Це також випливає із служіння Христа, зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння. Від Луки 4:8. І зцілювати всяку недугу і всяку хворобу в народі. Матея 4:23. У процесі зцілення церква дотримується традиції, прописаної апостолом Яковом. Якщо хтось між вами хворіє, нехай покличе пресвітерів церкви, і хай помоляться над ним, помазавши його олією ім'я Господнє. І молитва віри спасе недужого, і Господь підійме його, а коли він учинив гріхи, вони йому простяться. Якова 5, 14, 15. Яків тут говорить, дорогі мої, про єлеопомазання олією, яку уділяє священник, а воно веде до фізичного і духовного зцілення через молитву віри. Це священне діяння отримало назву таїнство оливопомазання. З грецької ефхелаіон означає єлейна олія. Святий єлей дають хворим людям для оздоровлення. Умираючи у приготуванні до відходу у вічне життя, отримують святе причастя. Під час уділення цього таїнства священник робить помазання тіла єлеєм. Божа благодать сходить на хворого, щоби зцілити недуги тіла й душі. Сам обряд ідеально має проводитися сімома священниками, але можна навіть і одним, бо неможливо зібрати сім священників на раз. Ефект від цього таїнства залежить від обіцянки і зустрічі з Богом, але воно є корисним тільки тим, хто отримує його з молитвою віри, з належним приготуванням і налаштування духа.
Остання молитва є на відпущення гріхів. І якщо вчинив гріхи чи прогрішення, даруй йому прощення і відпущення гріхів, бо ти людинолюбець. Як християни ми молимося, не вимагаючи від Бога зцілення, ані не сумніваємося у Його спроможності зцілювати, але благаємо про зіслання Його обіцяної благодаті на всіх недужих. Дари Святого Духа чи чуда Христа завжди були актуальними у служінні церкви. Церква ніколи не вважає дар як щось завершене чи таке, що відійшло в вічність. Святий Іриней у кінці другого століття каже про чуда свого часу. Одні виганяють диявола, інші передбачають майбутнє, ще інші зціляють хворих через покладення рук на голови і навіть піднімають з мертвих, даючи їм можливість залишатися з нами багато років. Пізніше, у IV столітті, ми бачимо чіткі підтвердження цього у творах Василія Великого і Івана Золотоустого, які подарували нам молитви для зцілення, і ми їх використовуємо у церкві під час уділення таїнства Єлеопомазання. У V столітті папа Інокентій І заявив, що таїнство Єлеопомазання повинно бути уділене лише хворим віруючим і в жодному разі не тим, хто відбуває духовну покуту, бо це є таїнство. Святий Кирило Олександрійський також посилався на єлеопомазання у книзі «Почитання і прославляння з духом і правдою». Письмові праці інших отців церкви часто розповідають нам про чудеса зцілення у самій церкві. Але окремо про святу тайну елеопомазання можна послухати в моєму іншому записі. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться, залиште коментар. Якщо є у вас хворі, в сім'ї, в родині, напишіть їх імена під благословенням. І про вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!